Ну, я, можна сказати так, очі нашої самоходки. Від моєї праці залежить, ну, це командна праця, але від моєї праці залежить процентів 30. Як давно воюю? З початку війни.
24 лютого майже.
24 лютого.
Вас мобілізували чи самі пішли у військо?
Ні, я сам прийшов.
А як виглядало ваше життя до 24 лютого?
Ой. <laughs> Ну, до 24-го я прийшов на контракт служити. А до контракту працював на залізниці. Тепер життя трошки змінилося. Емоційно важко, фізично важко. Ну, тримаємося.
Хто вас чекає вдома?
Дружина, діти.
Чому ви нині воюєте за Україну?
Ну як чому? Дома сім'я, дома діти. До нас полізли непрохані гості зі зброєю. Кому це сподобається? Це в мій дім прийшло зі зброєю. От і воюємо.
Охолодження, алюмінієві катки. Все, що можна було.
А до 24 числа ви були цивільною людиною?
Так, я не служив в армії зовсім.
В радянській не служили?
Ні.
А як виглядало ваше цивільне життя? Ким ви були?
Працював в одній із фінансових установ України.
А як вам занурення у військову справу і тим більше керівництво установкою?
Працюю
За що або за кого ви воюєте на цій війні?
за свою землю.
А чи вірите в те, що в найближчі місяці, наприклад, українська армія зможе піти в контрнаступ і звільняти території, наприклад, в Донецькій, Луганській областях?
Я вірю в те, що ми можемо це робити. І практика попередніх місяців показувала, що ми дійсно це не тільки можемо, але й робимо.
Це ваша САУ.
Угу.
Да.
Наш.
Заводим. Закачуємо воздух, виїжджаємо на вогневу. Я розштопарюю ствол, хлопці вже там своїми ділами займаються, наводяться на ціль і працюють.
А як давно ви працюєте конкретно з цією машиною?
Именно з цією машиною?
Так.
Почти 2 года.
А скільки людей працює всередині установки?
Механік, водій і три чоловіка в башні.
А скільки зазвичай триває ваш виїзд? От у вас є ціль, ви виїхали, відстрілялися, приїхали. Це по часу скільки?
Ну, скажімо так, це може бути.
І 10 хвилин, і 5 хвилин, і по-разному.
Тут різний може бути час, конкретно я вам сказати не можна, тому що все знову ж таки опирається в характер цілі і в характер завдання саме.
А чи не прилітало ще по цій машині?
Все нормально, ціло. Майже.
Майже. Майже. Майже ціло. Трішки попадало.
Чи погоджуєтеся з тим, що, власне, війна після 24 лютого – це однозначно війна артилерії, не піхоти, саме артилеристів?
Ні, ну чого.
Ну,
Це командна робота.
Це командна робота, це і піхота, і артилерія.
розумієте, ми один одному маємо допомагати. В першу чергу допомагати піхоті.
Ми якби одне ціле, друг друга прикриваємо.
Тут єдиний механізм працює.
Кров піхоти – це пот артилерії.
Да.
Раз. І авіація є, і служби забезпечення, і медики.
Тільки так.
Тут все працює, тому що один тільки якийсь напрямок не витягне. Все має робити в комплексі.
Як кажуть, працює не один і не два пальці, а працює цілий кулак.
Да.
Да, то ще
І забудь давай.
Зараз будемо виконувати бойову задачу, також будемо віддавати пам'ять про загиблих наших товаришів, які загинули на інших напрямках.
Плюс. Другий, повтори эти данные по цели. Ті хлопці і мужики, які тікають з країни, ті, що ховаються від воєнкомата, від призова. Ідіть, обороняйте нашу рідну неньку, і не треба ховатися. Це дуже велике прохання до вас.
За Костянтина Білова, який загинув, захищаючи народ України на Харківщині. Залпа 330!
Тільки що ми здійснювали вогневе ураження противника. В більшості було скупчення військової техніки противника, яка намагалась продвинутись в сторону Бахмута, та ми припинили їхній рух, зашкодживши їм техніку. Грубо кажучи, нанесення ураження було здійснено. Раніше навчався в аграрному коледжі та не побачив якби себе там. У 2014-2015 році в мене батьки мобілізувалися, також стали військовими, які раніше, в принципі, не були. Та й я не побачив себе в якомусь, напевно, цивільному житті і пішов якби за батьками та й вибрав цей шлях. Навчився, переосмислив та, думаю, готовий виконувати свої завдання до пенсії та й додому. З 24 лютого ми виконували завдання на Чернігівщині. Також були моменти, що ми перешкоджали просування техніки та військ Російської Федерації в Сумській області, що нас змусило, в принципі, відійти чуть-чуть з Сумської області для того, щоб бригада могла спокійно розгорнутися та зайняти якби оборонну позицію, щоб не було подальшого просування.
Якщо порівнювати війну, яку ви бачили, наприклад, у 20-му і нині у 2022-му, в чому головні відмінності?
Ну, я би сказав, сама більша головна відмінність, то, що раніше була якби така позиційна війна, більше була, напевно, психологічна війна, інформаційна війна. Зараз, я так можу сказати, просто йде куча військ, яка, я думаю, необдумано це робить. Їх багато, тим їм, виходить, якби і шкодить. А так, ну, в принципі, нічого не змінилося. Є різниця, була різниця, якщо брати Чернігівську область, як виконували завдання і тут, а це дві різні речі, коли за цих 8 років війни противник знайшов інформацію, якби вивчив місцевість Донецької, Луганської області, то вони, в принципі, знають, як тут йти. А в Чернігівській області вони не знали місцевості, у них не було GPS-даних, щоб, як виходить, знайти своє місце знаходження. У них карти були 80-х, 90-х років, де багато населених пунктів ще були маленькими, маленькі вулиці, маленька місцевість, і зовсім було все по-іншому, тому вони не змогли там нормально просуватися і дуже зазнали багато втрат.
А нині всі говорять про те, що Україні бракує важкого озброєння для того, щоб ефективно і оборонятися, і контрнаступати. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, що я думаю з цього приводу? Я думаю, неважливо, яка техніка, важливо, як ти за технікою дивишся. Мені, як командиру батареї, мені, в принципі, хватає наших бойових одиниць. Вони так само виконують вогневе завдання, вони також стріляють так само і як артилерія західна. В принципі, чим вони відрізняються, це в нас більше механіків, у них більше навігаційних апаратур. Можливо, я не працював ще, можливо, це покращує роботу. Ну і старі зразки озброєння теж чинять непоганий опір. Так кажуть.
Що можете сказати про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку? Росіяни активно тиснуть на цей напрямок десь з середини липня.
Ну, росіяни, як би сказати, вони пробують тиснути, вони пробують що-то просунутись, десь якусь вони шукають лазєчку, ну, в них не виходить. Наші війська зайняли оборону та тримають стрій. За підтримки артилерії в них нічого не виходить. Також наші хлопці, які сидять в піхоті, кожна, як би кажучи, кожній ролі наших військ, тобто інженера, сапери, піхотні війська, артилерія, кожен виконує свої задачі і тим воно покращує наше становище.
Тобто ваш прогноз по Бахмуту оптимістичний. Росіяни не візьмуть місто.
Ні, звісно, не візьмуть. Для чого ми тут стоїмо, якщо ото говорити, що вони щось візьмуть.
Так, never give up.
Так.
Ви ніколи не здаєтеся?
Та ні. Якщо б я здався, то я би, можливо, був би десь вдома чи ще десь в інакшій точці, а так я не здаюсь, я виконую свою задачу тут і зі всіма хлопцями разом.
Перемога буде за нами.
Головне, щоб чоловіки не тікали з країни.
Я в цьому впевнений, да. І ті, що ховаються, хай вилазять і йдуть і боронять рідну країну. Грубо кажучи, для чого мужчина в природі є? Для того, щоб захищати.
А чи воюють, до речі, жінки у вас в 58-й бригаді?
Так, є. Дуже багато. Вони воюють дуже справно, виконують свої обов'язки, задачі. Одного було. Передавайте короточку. 15 штук, 2 минуса и 2 шрапнели. Передавайте короточку. 16 передавай, полностью минуса. 2 минуса передавай 16 и 2 шрапнели.